Доброго ранку, мої любі малята! Ви знаєте, що на світі все голос має. Гуркоче хвиля, камінь стукотить, гуде жучок і пташечка співає, десь вітер свище, в небі грім гримить, муркоче котик, кенгуру стрибає, цвірінькають веселі горобці, та лиш людина слово вимовляє, яке ми розуміємо, я і ти. Діти, сьогодні я запрошую вас до країни слів, адже світ слів, які нас оточують, має велику силу. Побажаєш людям доброго ранку, і цілий день стає добрим. Скажеш дівчинки, рости велика, і вона росте. За допомогою слів можна зробити багато добрих справ, але можна зробити й багато поганого, якщо слова неправильно вживати. Тому що люди можуть нас неправильно зрозуміти. Тому нам потрібно знати про слова якомога більше. Малята, поміркуйте і скажіть, чи можна слово м'яч кинути, покотити? Так, так, саме слово ні, не можна, так? А що можна зробити зі словом? Можна його промовити. Ще що, дітки? Проспівати, прошепотіти. Можна написати, надрукувати, вірно, вірно. Так. А що можна зробити з предметом? Будь-яким, будь-яким, подумайте. Можна його кинути, подарувати, взяти, віддати. Так, так, дітки. Подивитися на нього, так. А для чого взагалі людям потрібні слова? Вірно, Лілічка, для того, щоб називати предмети, так. І крім того, що словами можна назвати предмети, також можна словами розповісти про те, який предмет, а також, що вони роблять. Вірно?
Дітки, в мене є чарівна паличка. Паличка одна, незвичайна, чарівна. Як махну я нею враз, гість з'явиться у нас. Отже, один, два, три. Так, малята, хто у нас з'явився? Подивіться, хто до нас в гості завітав. Так, вірно, це прибулець. Як ще по-іншому? Інопланетянин. Так, він вже до нас вітав. Уже в нас в гостях був. Його друзі відлетіли на космічному кораблі пізнавати інші планети. А він залишився для того, щоб вивчати нашу мову. Я тут покладу. Наша Оленка з ним потоваришувала, взяла над ним шефство і навіть дала йому ім'я Левко. Левко знає багато слів ось нашої мови. І Оленка вирішила його перевірити. Ось, і принесла конверт з загадками. Ось. Давайте загадаємо загадки Левкові, а ви теж допоможіть і спробуйте їх відгадати. Добре? А відгадки я навіть покажу, дітки. Б'ють мене старі й малі, і в повітрі, і на землі, та від цього не страждаю, тільки весело стрибаю. Що то, дітки? Вірно, то м'яч. Так, слідуча загадка з конвертика. Можу довго на доріжці, на одній крутитися ніжці, а спинюся хоч на мить, враз лягаю відпочить. Щось дуже цікаве на одній ніжці. А ну, згадуйте іграшки свої. Так, підказують у нас. Вірно, вірно, Славік і Богданчик відгадали. Це дзига. Дзига на одній ніжці, якщо її нажимати, то вона крутиться. Так, молодці. Слідуюча загадка. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей, і дорослих, і дітей. Що то за дім, який везе? Хлопчики?
Так, Кирило, це автобус. У нас він що, дитячий, іграшковий. Так. Ну, ще одну загадку. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають. Що то є у наших дівчаток? Так, вірно, Поліночка, і Ліля, і Олічка відгадали. Так, то лялька, так? Наші дівчатка граються нею. Ну, молодці, молодці, відгадали загадки. Левко теж дуже-дуже слухав уважно. Він буде присутнім у нас на занятті для того, щоб якомога більше запам'ятати слів. Дітки, м'яч, дзига, автобус, лялька. Що це я промовила? Так, малята, це слова. А що я ними назвала? Так, я ними назвала предмети. Так, скажіть, будь ласка, що означає м'яч? Слово м'яч. Що це? Що таке м'яч? Що це таке? Це іграшка, предмет кулястої форми, так, і він різнокольоровий, і що ним можна гратися в різні ігри. Добре. Що означає слово стілець? Це меблі, вірно, вірно, це предмет меблів, на якому зручно сидіти, так, що можна сидіти і діткам, і дорослим. А що означає слово вихователь? Так, це назва професії. Так, це працівник, який працює де, дітки? В дитячому садку. І що він робить? Навчає та виховує дітей. Отже, робимо, дітки, висновок. Робимо, що словами ми називаємо предмети, так, і кожне слово має значення. Запам'ятовуємо. Це основне, що сьогодні ми повинні запам'ятати. Давайте трішки пограємо. Гра називається «Слово-звук». Для цього мені потрібно, щоб ви свої долоньки приготували.
Отже, я буду промовляти слова та звуки, а ви здогадайтеся, я промовила слово чи звук. Якщо я почули слово, то плескайте в долоні. Якщо звук, то не потрібно плескати. Зрозуміли? Виграє той, хто ні разу не помилиться. Зрозуміли? Приготували. Можна долоньки приготувати. Так. Дерево. Молодці. Лялька. Молодці. А. У. Квітка. Кі. Так, будьте уважні, дехто плеснув долоньки. О. Оса. Коса. Г. Небо. Ж. Сонце. Осінь. Ро. Молодці, дітки, молодці. Багато хто з діток не допустив ні разу помилки. Молодці. Левко вже знає навіть декілька віршів. Пам'ятаєте, я говорила, що дуже добре розвивати свій артикуляційний апарат, якщо вчити розповідати чистомовки, скоромовки, вірші. От Левко виконує поради. Ось один віршик він навіть почав пригадувати і хоче розповісти, але деякі слова погано запам'ятав, тож спробуємо йому підсказати. Добре, дітки? Заєць спати захотів, сам постіль постелив, сам приніс собі подушку, підмостив її під вушко. Та у зайця довгі вушка, все звисають із Подушки. Молодці, молодці, дітки. Скажіть, будь ласка, що ви добавляли, промовляли? Що? Вірно, слова. А як ці слова звучали? Задумали дітки. Вони звучали по-різному, вірно? Так. Отже, малята, слова бувають і більшість слів дуже різні, але зустрічаються слова, які дуже схожі по звучанню. Ось давайте з такими словами і попрацюємо. Ось, пригадаємо імена, які дуже схожі за звучанням. Так, підберемо рими. Отже, спробуємо підібрати рими. Саша, Маша, Даша. Молодці. Так, Оля, Коля, ще, ще, Толя, Валя, Галя, Аля. Так. Гануся. Підберіть, будь ласка, риму до ім'я Гануся. Катруся теж підходить. Так. Петро, Дмитро, Карина, Дарина, Тетянка, Світланка, Оксанка. Молодці. Дітки, слова бувають не лише різними по звучанням, а вони ще можуть відрізнятися за розміром. Отже, слова можуть бути або короткими, або довгими. Ну, от, наприклад, ліс. Як я промовила це слово? Швидко, так. Тож, яке це слово? Коротке. Так. Послухайте слідуюче слово. Конструктор. Як я промовляла це слово? Довго. Отже, це слово яке? Довге. Будь ласочка, а зараз ви наведіть мені приклади коротких слів. Зуб підходить, дуб, хліб, око, зуб, рот, рак. Ще, дітки. Мир, стіл, дуб. Дуже добре, я всіх почула. Так, зараз завдання складніше. Наведіть приклади довгих слів. Подумайте.
Математика. Дуже добре, Поліночка, умнічка. Так, іще. Бібліотека. Теж дуже довге слово. Мотоцикл, ось Ваня підказує. Аеропорт, Костя молодець. Костянтин, ну, молодець, теж твоє ім'я дуже довге. Так. Вихователь теж підходить, дітки. Діти, а ще слова мають таку особливість. Можна коротке слово перетворити на довге. Ну, наприклад, кіт, а довге як буде? Кошенятко, так. Сонце, сонечко, заєць, зайченятко. Молодці. Отже, ми розібрали. Крім того, що слова можуть по-різному звучати, можуть бути різні за довжиною, слова ще можуть бути чужими та рідними, солодкими та гіркими, можуть бути веселими та сумними. Отже, дітки, давайте підсумуємо сьогоднішнє заняття. Що ми робимо слово? Так, словами ми називаємо навколишні предмети. Що має слово? Слово має значення. Так, і ще чим слова відрізняються? Слова відрізняються звучанням, довжиною та характером. Малята, я вам дякую за увагу і до зустрічі!